Всім привіт! Доброго дня! Ви на каналі «Мрія та наполегливість». Будемо бачити, чи моя наполегливість призведе до моєї мрії, чи все буде у нас добре. Яка ситуація? Зараз я в штаті Нью-Йорк, біля Албані, приїхав забирати швидку допомогу. Там ззаді, бачите, далеко. Все розклався, все добре, тільки швидка не заводиться і попередили, що тормоза не працюють. Ну, не заводиться вона конкретно, там і кабеля підключали, все, толку ніякого нема. Думаю, це проблема зі стартером або ще з чимось. Ну, одним словом, одно діло, навіть якщо вони її загрузять, як її розгрузити потім. Така то ситуація. Поки що так, тиждень почався не найкраще. Той тиждень був чудовий, а цей поки що і вантаж пізній знайшли, рахуйте, друга година вже. І ще й така проблема, що можемо його не забрати. Ну, будемо бачити, будемо бачити. Коротше, я вже все розставив, але проблема в тому, навіть якщо вони зараз щось з нею зроблять, я думаю, там стартер жопа. Як її потім розгрузити, я це все сказав диспетчеру. Диспетчер це вже буде зараз рішати, що робити, чи вантаж, чи ні. Шкода лише роботи, я вже все зробив. Такі то от справи. Ну, будемо зараз бачити. Ждемо поки що. І так, що зі швидкою? Не завантажили ми швидку, не змогли її завести. Partial, що був, втратили через те, що швидку не змогли завести. Нині день, коротше, пропав. Але диспетчер подзвонив, що на завтра на ранок є з Пенсильванії, недалеко їхати, 2 годинки. Я що, повечеряв, пішов, купив собі їсти, йду от по стоянці до машини, виїжджаю в Пенсильванію, там переночую і завтра будемо грузитися. Такі от справи. Отак через одну безвідповідальність можна втратити вантаж. Надіюся, брокер щось за це верне нам.
Сталося зі швидкою. Диспетчер написав брокеру за повернення втраченого дня. Кошти, щоб брокер повернув. І що нам відписали? Що шипер, який мав завантажити швидку, сказав, що ми винуваті, бо ми приїхали флетбедом. І добре, що в мене було відео, як ми не змогли її загрузити, відправили брокеру відео, що шипер обманює. От бачите, ну, але хто тут обманює, ми не знаємо, тому що це відповів брокер. Можливо, брокер просто вибив гроші із шипера і не хоче віддавати нам. І придумав отаку фігню, або й дійсно він сказав правду. Ну, одним словом, хтось з них, от тобі Америка. Кажуть, що все тут чесно, все дуже, на кожному кроці, будьте дуже обережні, на кожному кроці, як не скемери, як не карточки, як не хочуть вас обманути, ну, всюди.
Так, ну що, нарешті взяли вантаж з Пенсильванії до Індіани, 1500 платять. Їхати 700 з чимось миль, не дуже добре, по 2 долара.
Але вже хоч щось, це є тиждень після Duty Week. Багато людей вийшло на роботу, зато так не дуже є роботи. От такі труби гружу в Пенсильванії на заводі. Що, побачимо, який тиждень буде. Може, все буде добре. Так, розвантаження в Індіані. Вже стрепи зняв. Ось в такому болоті. Це вам не на рефері їздити. Я за рік роботи на рефері я два рази був, ну, в такому болоті, можна сказати. Два рази картоплю. Один раз в Айдахо, один раз в Техасі. Ну, в Техасі літом було, то, в принципі, пильно просто було. А от на степдеку флетбеді майже через раз ви в такому болоті, стройки якісь, склади непонятні, ще щось. Так, все, що то ми маємо? Пів восьма ранку. Вони з 8-ї працюють, я вже все стрепи ніби зняв, вже жду. Аби розвантажили, аби швидше. Ще маю одно delivery друге. 50 миль звідси. Де я приїхав? Це я в Філадельфії зараз. Розвантажу, що тут 17 січня 2,5 роки тому я здавав екзамен свій. Ось тут в місті. Хто би сподівався, що 2,5 роки і я приїду вже на своїй машині і буду розвантажуватися. Так, вантаж доволі складний, їхав їм цілу ніч, 800 майлів, більше навіть, 870. З Луїсвіля і до Філадельфії. Койли, листи металеві, все це тарпувати. Один тарп я вже зняв, ще два тарпи залишилось. Три тарпи були. От такі справи. Так, роботу я зробив. Іду вам покажу, де я здавав іспит. Тут приміщення, де інспектори сидять. Тут інспектори. А ось це ярд. Ось на цьому ярді. Да, не думав, що я буду тут мати розвантаження так близько. Які справи. Так, не встидайтеся перегороджувати праву сторону чи ліву сторону, коли пише, що роботи ведуться, чи закрита лінія, дуже всі пхаються, і потім зато одна лінія тягнеться, а інша, отак як бачите, права лінія зараз закрита, і в правій всі їдуть, перелаштовуються, їдуть, перелаштовуються. О, цей дурак теж отак. Я все перекриваю одну полосу і помаленьку пхаюся. Не доганяються, ні нічого. Тому що це хамство. Тому от перегороджуйте таким дорогу.
Бачите, місце ніхто моє не забирає, що я з лівої праву перегородив. І вже людина хвилин 15 їде ззаді, теж нікого не пускає. І тримає мені місце. І так, ще дебільнішої загрузки я, напевне, не мав, відколи шоферую в цій Америці. Приїхав на завод металом грузитися. Завод десь звідси миля. Звідти відправили сюди в area десь. Коротше, ота будка, що пищить. Там чекінитеся. Вам кажуть годину, коли підійти. Кажуть ваш номер. Ви маєте слухати, під'їжджати. І тоді аж грузитися. Отак люди ждуть. Такий ідіотизм. Все на сонці, нема ніде вкритися, ні нічого. Ще щось глючить. Да, якийсь дебілізм, бляха. Найгірше facility, яке я лише бачу. З кабіни виходити не можна. Я пробував вийти без зазняти, все, сидіти в кабіні. В касці ще й причому. Отже, вівторок. Їду дивитися ще на один трейлер, беру вантаж. Їду в Індіану, Форт Вейн. Вантаж маю до Пенсильванії. Сьогодні хочу подивитися трейлер, завтра на ранок доставка. І такі то справи, так нас грузять. За вантаж платять 1250. О, лиш би все вийшло вспіти.
Так, отже, середа, ранок, Пенсильванія, дощі валять нереальні. Тарп мокрющий, болото зверху. Так, приїхав я на отакий завод. Щось металеве вони виробляють, різні штуки, станки. Привіз таку бляху. Зараз буду розтарповувати, знімати, їхати на Чикаго. Маємо вже вантаж, якщо, звичайно, брокер не відмінить. Ось так іде процес розвантаження тих листового металу. І так, Мілуокі, розвантаження такого вантажу, гарний вантаж, правда. Не дуже добре було його тарпувати. Але так, все нормально. Так, іде процес розгрузки такими клешнями.
Отже, підсумок роботи на степдеку за 2 місяці. Почав я 3 квітня, взяв його в оренду. Оренда мені у квітні обійшлася 1650 плюс physical damage 275. В травні вони підняли на 100 доларів. 1750 і 275 physical damage. В середньому це 2000 доларів у місяць. І що вийшло? Працював я 8 тижнів, тому що Пасха припала якраз. І gross трішки менший, ніж на флетбеді.
Кріпити трішки важче, ніж на флетбеді. Тарпувати також. Тарпів у квітні дуже мало було. Був один, два повних тарпи на весь трейлер і решта таке паршали тарпував. Це легко по одному тарпу кидати, проблем взагалі не стало. Зато у травні у мене 2 тижні були фактично день-в день тарпи. Тому по тарпах різниці немає між степдеком і флетбедом. Що там тарпуєте, що там тарпуєте. Кріпити. Один мінус, що кріпити степдек ззаді важче. Там немає тріщоток стабільних, де колеса слайдаються, тому що колеса впритик ідуть до трейлера. І не маєте чим там закріпити. Вигадуєте різні конструкції, то навхрест, то тріщотки ручні, більші, менші. Стаєте дуже часто дотягати ці тріщотки. Мені це не сподобалося. Плюс загрузки дуже часто в людей бувають з дому, з господарки якоїсь там. Дуже часто в амішів тепер брав вантажі. І люди, які з цим постійно не стикаються, так як на facility, що вони з цим працюють день у день, розвантажують, завантажують. Люди до того ставляться трошки інакше. Ви приїхали, а в них ще все не готово, вони ще з хати не вийшли, їх нема, ви трошки їх чекаєте. І це все ваш час. Навіть приклад, оця швидка. Приїхали, вона не заводиться, її до того не перевірили. Там тормозів нема, там грязне. Брав їм один раз компостну машину, приїхав, людей нема. Та компостна машина стояла на стоянці якогось державного підприємства, яке працює до четвертої. Вони закрилися, відклалася загрузка на другий день. Ранком приїхали люди, то все грязне. Диспетчер мені каже: у тебе є два варіанти: відчистити, тарпувати. О. Тарпувати я відмовився, тому що вона вся гостра була, я би тарп порвав. Почали чистити ту машину від залишків мусору. Це було щось страшне. Добре, що людина поїхала, взяла ножі, ми за 2 години ледве її відчистили від того пластику і тих друтів, щоб вони не літали по дорозі, як я буду їхати. І це ви мусите робити, інакше також втрачаєте, вже був би другий день втрачений. І от такого буває. От 4-5 вантажів у мене таких було тяжких, і були два з них втрачені повністю. Це все ваш час, ваші гроші. На флетбеді у мене такого не було ніколи, щоб втрачався вантаж через некомпетентність людей. На це треба зважати. Тому робота на степдеку не дуже мені сподобалася. Я вже віддав геть трейлер, 2 місяці пройшло, не хочу орендувати. Буду брати свій. Тому що коли ви орендуєте трейлер, рахуйте 2000, ну найберемо 1750. Ну, хто як домовиться, можна там дешевше, дорожче, флетбеди чуть дешевші. Але з equipment ом не дешевше не буде, також в районі 1800.
І ви виплачуєте просто чужий трейлер. Якщо ви візьмете свій трейлер в районі 30 тисяч 40, ви за 2 роки його окупите самою орендою, самою. Тому що вам ще треба залишити депозит за цей трейлер. Полюбе, я вже спілкувався з багатьма на truck stop ах, я думаю, ви також спілкуєтеся. Депозит фактично ніхто не повертає. Вам знайдуть тисячу причин. Там царапнутий, там колесо, там тормоза зносилися і тому подібні речі. Або є, що ще зразу 200-250 доларів щомісяця з вас чарджать за запчастини, які зношуються. Я також таких людей зустрічав, що є оренда 1600-1650, плюс 250 доларів іде оця зноска equipment у, як вони називають. І ви виплачуєте фактично чужий трейлер. Ліпше за цей час брати свій і виплачувати свій орендою. Я вирішив таким шляхом йти. Буду розглядати, степдек також буду розглядати, якщо попадеться за хорошу ціну. Але розглядати все ж таки буду flatbed. Мені на flatbed і працювати краще було і краще кріпити.
Ось приїхав я дивитися отакий трейлер, хочу купити собі. Трошки старенький, ржавий. Хочуть за нього 28 тисяч 13-го року. Такі то от справи. Equipment весь є, каже, на 3 тисячі equipment у. Все разом в ціну ключ 28 тисяч. Зверху він ніби непоганий, все добре. Є недоліки деякі, але це не критичні вони. От то, що єдине лише ці дві штуки тут є, тому що ззаді вкрали у нього. О. Є такі трішки недоліки тут. Ну, таких багато насправді є недоліків, але це теж не критично. Це можеш купити і за це зачіпляти, щоб там ланцами не чіпати. Ну, зверху дека в хорошому стані, можна сказати, на такі роки. Дивився під низ, ну ржава рама. Все ж таки, напевно, я викличу зараз якогось майстра, щоб добре подивився. О, колеса до Нового року поїздять акуратно. Два я бив з цієї сторони добре, з тої сторони два, з цієї сторони так. Тут алюмінієві диски, з тої металеві, ну це теж не критично. Мене єдине, що хвилює, тут сухо. Чи то так має бути, чи то grease просто, не знаю, я кажу. Хочу майстра закликати. О. Одна подушка, що така порепана, решта подушки виджу. Ні, це теж порепана. Отут, як бачите, ну це не критично, скажімо так. Ще трохи поїздять.
Такі то справи. Вага є. Тут. З рампами, що з рампами? З рампами біда яка? У нього такі рампи, бачите? Нема такого скосу, як то є у степдеках. Каже, що таку одну вкрали рампу, купив таку. Так само тут, ну це теж, блін, не найкращий варіант, звичайно. Хоча це злодія не спинить, якщо злодій захоче вкрасти. Це злодій абсолютно не спинить. Тулбакси. Ну, можеш подивитися. Ті тулбакси зараз. Що тут у нього є? Ще є одні тормозні. А, то старі, геть викинути, коротше. Що він їх не викинув? Не розумію. Нащо йому тут старих? Коротше, їх треба викинути. Так, але тулбакси, в принципі, в хорошому стані. Так, тут є ці металеві. Так, рама теж. Раму я дивився, нема тріщин. Брехати не буду. О. Так, тут вкрали одну. А, ні, є. Нічого не вкрали в нього. Є ці штуки теж під койли, це добре. Нічого не вкрали. Ну, ця тулбакса, звичайно, дірава. Видно, десь зачепилося її. Це насправді не дуже добре, видно, що воно замокає тут.
Видно, що вона життя зазнала. Коротше. Так, от про що я говорю, про оцей скос. Ну, його теоретично зробити можна. Зрізати самому. Це якби проблем нема, але з цим треба думати. Думати, мені треба прийняти рішення, брати цей чи брати flatbed. Такі-то от справи. І так, зараз вам покажу стейтменти за пару минулих тижнів своїх машин. Справи я не можу жалітися. Я не скажу, що вони йдуть погано, чи вони йдуть дуже файно, вони йдуть нормально. Кожен для себе вирішує, чи воно добре, чи не добре. Мені вистачає, дякую і за це. Всі здорові, робота є, зарплату виплачується вчасно, це головне. На рахунок per mile у. Якщо рахувати per mile, той, що дає диспетчер вам, от іменно по милях, там гружені, не гружені, deadhead, це непоганий виходить, вище 2 доларів. На степдеку навіть більше получався, там 2,40, 2,45. Але якщо брати в загальному, от ви списали одометр на початку тижня і завершився тиждень, ви його там додому їхали, десь щось їсти купляти, на заправку заїхали, десь треба щось об'їхати. Получається 2 і чуть-чуть вище. Тобто не виходить дуже хорошо, так як я не знаю, бачу в інших відео, озвучують там 2,20, 2,3. Ну, у мене менше виходить. Я думаю, у них також, просто не знаю, чому люди завишають ці рейти. Але це водія ніяк не стосується. Водій має від gross у 32%, і його вже не цікавить per mile. Per mile більше цікавий власникам, овнерам машин, тому що чим кращий per mile, тим вам вигідніше працювати. Швидше все окупляється. Отже, зараз покажу свій statement.